Сьогодні проводиться національний захід за підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій по всіх містах України, більш-менш. І Чернігів теж цей захід підтримує. Він ще присвячений, звичайно, Дню Незалежності. І ми збираємо кошти для потреб наших захисників, саме міста Чернігова, це першої танкової бригади. Зазвичай людей більше, але виходячи з того стану, який у нас є і в області, і в місті, зокрема, що ми прикордонна область, тому анонсувати так, як ми хотіли, нам не дозволили, і я з, з заходів безпеки. Тому ті, хто знав, до кого ця інформація дійшла, вони зараз тут.
Друзі, і зараз до того, як ми почнемо вручати велосипеди, я надаю слово заступнику голови Чернігівської обласної військової адміністрації Дмитру Іванову.
Ми завжди розраховуємо на більше, але ті люди, які прийшли, це дуже добре. Це люди, які е, хочуть, незважаючи на погоду, і навіть початок мав відбутися реєстрація о десятій, але була повітряна тривога, і ми на півгодини е, відтермінували цей захід.
Дякую. Шановна велоспільнота, я хочу сказати, що велоспільнота – це найпозитивніша спільнота.
Дякуючи е, нашим Збройним силам, тривога зараз е, не працює, відмінили, і захід продовжиться в штатному режимі.
Це сто відсотків, і ваша енергетика, вона найкраща. В принципі, зрозуміло. А якщо є якісь запитання...
Так як я стала під час цих військових дій жертвою, бо розбите моє житло, і в моєї доньки також був велосипед, і в мене був велосипед, все це було знищено. Люди знають, що я навіть вручну деяким групам таких соціально незахищених віток населення допомагала.
Отже, друзі, скоро будемо шикуватися в колону.
Виділили мені велосипед для зручної праці, щоб допомагати людям, творити добро.
До цього ви прослухаєте інструктаж з техніки безпеки.
Дуже задоволена, що не забули про мене, згадали і подарували такий гарний подарунок.
Руху колона має розпастися, ви маєте пройти в найближче укриття. А, ось там на стіні.
Ви ж розумієте, що це зроблено все для спорту, для миру, для людей.
Завдання просто проїхатися містом і показати.